Володимир Зеленський підписав законопроєкт про знижку п'ятдесят відсотків на добровільну сплату штрафу від Т Ц К. Цю тему будемо роз'яснювати разом із адвокаткою Тетяною Потаповою. Вона з нами на зв'язку. Пані Тетяно, добрий вечір, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір, вітаю.
Напередодні президент України підписав закон, який передбачає знижку в п'ятдесят відсотків для військовозобов'язаних у разі добровільного визнання порушення за неуточнення своїх даних. Як це має виглядати на практиці?
На практиці, станом на сьогодні, це у нас теоретично, так, ми до практики ще повернемось, бо практику ми будемо будувати, так би мовити, зараз після підписання даного законопроекту. Отже, військовозобов'язаний, який допустив певні порушення, і він знає, що вони у нього є, чи шляхом застосунку «Резерв плюс», чи якщо він отримував повістку і знає дійсно, що вона була, і він не з'явився, відповідно, він має можливість скерувати <clears throat> до територіального центру комплектування заяву про те, щоб дана справа, так би мовити, розглядалася за його відсутності, і була винесена постанова, та він міг сплатити даний штраф. Тут є важливим те, що за таких обставин штраф визначається у нас мінімальний, так, тобто в розмірі сімнадцять тисяч гривень, і відповідно сплатити даний військовозобов'язаний має можливість п'ятдесят відсотків, якщо він сплатить у законні терміни. Ну, ще серед адвокатів ми...
Але якщо він добровільно прийде і скаже безпосередньо, що він не оновив дані, тобто не якщо йому е, прийдуть уже, так?
Так, він має таку можливість надіслати письмову заяву до Т Ц К особисто від себе, або в майбутньому у нього буде така можливість надіслати таку заяву через застосунок «Резерв плюс». Станом на зараз такої функції там немає, але так, як свою думку висловлювало Міністерство оборони, орієнтовно літом буде вже анонсовано і буде така можливість безпосередньо у застосунку, і це все можна буде зробити у електронному варіанті.
Пані Тетяна, а нагадайте, будь ласка, які, власне, суми штрафів і за що? Так? І за, і, і за що, власне, от все, що стосується Т Ц К?
За порушення правил військового обліку, які діють у нас зараз штрафи.
І я вас чую, от пані Віталія не чую.
Я кажу, скажіть, нагадайте, будь ласка, які діють штрафи, так, за порушення, не знаю, там, неявки в Т Ц К, інших умов, так, і, і за що саме?
За порушення військового обліку у нас взагалі передбачений загальний штраф, як ми вже знаємо, від сімнадцяти до двадцяти п'яти п'ятсот тисяч гривень. Так? Відповідно, кожний Т Ц К мав можливість у даній постанові Різну ставити суму. Хтось мінімально, хтось максимально. Кінцеве рішення приймав завжди начальник даного територіального центру. Безпосередньо даним законом у нас вже врегульовано, що такий штраф буде мінімальний, тобто сімнадцять тисяч гривень. А відповідно, якщо ми погоджуємося з даним своїм правопорушенням, такий штраф у нас є п'ятдесят відсотків, це є вісім тисяч п'ятсот гривень.
Але якщо людина не оплатила цей штраф, він може вирости вдвічі.
Звичайно, якщо людина даний штраф не оплатила, тоді ми вже, якщо ми вже не говоримо за даний законопроект, за так, так би мовити, знижку на цей штраф, то відповідно дане правопорушення передається до виконавчої служби, і тоді цей штраф подвоюється. А також ми маємо не забувати, що десять відсотків виконавчого збору у нас також додаються до даного штрафу.
А
Тобто це вже є тридцять чотири тисячі плюс три тисячі чотириста, це є виконавчий збір.
плюс так само варто наголосити на тому, що сплата штрафу, чи то п'ятдесят відсотків, чи то повна вартість, чи то подвійна вартість, не означає, що людина може не оновлювати дані, не ходити до Т Ц К, не здавати В Л К і тому подібному. Ми сплачуємо штраф і ми так само маємо пройти всі необхідні процедури.
А оце, Уляна, ви дуже гарно, власне, і дійсно влучно про це сказали. Я вже сьогодні неодноразово наголошувала, бо сьогодні, знаєте, телефон обривається з тим питанням. І хочу ще раз глядачам нагадати, сплата штрафу ніяким чином не позбавляє обов'язку з'являтися до територіального центру комплектування, якщо є повістка, чи якщо допущені інші порушення, не завершена процедура пройденої військово-лікарської комісії. Ні, це не потрібно розуміти, що це, знаєте, так би мовити, відкупні. Заплатив, забув, нікуди не ходиш, живеш спокійно і платиш до безкінечності такі штрафи. Оплата штрафу – це є одна процедура, це виконання вимог даної постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Але сам, сам процес, для чого військовозобов'язаний викликався і що він мав зробити в межах своїх обов'язків, ніяким чином з нього не знімається і зніматись не буде. І ми мусимо розуміти, що це не, не мають бути якісь відкупні, платиш, платиш і, і все. Ні, ти військовозобов'язаний, ти виконуєш обов'язок. Те, що ти маєш можливість цієї такої знижки, так би мовити, на цей штраф, це вже питання зовсім інше. І не варто таким нехтувати.
Дякую вам за роз'яснення. Тетяна Потапова, адвокатка, була з нами у цій частині «Головне за день».
Дякую.